Сідайте, діти, тихенько та слухайте уважненько. У вишневому садочку, на високому горбочку стоїть хатка невеличка, і маленьке зайченя в цій домівці прожива. Любить гратися, співати, новий день всім звеселяти. Тато й мама його люблять, обіймають і голублять. Та в одну чудову днину, у прекрасную годину, коли квіточки буяли, коли джмелики літали, в дім до них прийшла біда. Лиска хитра й молода біля них тут походжає і у вікна заглядає. Хто тут? Хто тут проживає і добра всім наживає? Буде це тепер мій дім, буду жити тепер в нім. Ой, лисице ти й хитрунка, всім відома нам пустунка, тільки хатка наша це, от тобі моє слівце. Тато заєць не злякався, швидко з силами зібрався, він за поміччю подався та й привів своїх знайомих, добрих песиків проворних. Геть від зайців, лиско, ти їх не чіпай, злих ніхто не любить, тож мерщій тікай. Злякалася злодійка, від страху затремтіла і в темний ліс побігла, що й сліду не лишила. Сім'я собі щасливо і далі тут жила. Добро і міцна дружба все зло перемогла. Молодці, малята! Тож запам'ятайте, що добро завжди перемагає зло.